Всім привіт! З вами GoveR1996 і ми починаємо. І у цьому випуску я вам покажу, як зробити світильник, який буде включатися вночі і виключатися днем. І так, що ми тут бачимо? Ми бачимо лампочку, яка не горить. Далі поставимо час, наприклад, set 18 тисяч, тобто ніч. Хоп, і у нас лампочки загоряються. А суть в чому? А суть в обновленні 1.5, яке нам дало датчик денного світла. Як скрафтити його, я вам розказувати не буду. Почитайте це на вікі. А ми перейдемо до його створення. Прямо до його створення. Значить так, нам буде потрібно файл, ну, типу, з виду редстоун, з відділу. І так, сам редстоун, факел редстоун, датчик денного світла і лампочка. Так, все. Значить, ось вибираємо блок якийсь, ставимо лампу. Під низом ставимо факел з редстоун. Далі. Так. Стоп. Оп. Ось така у нас схема, по суті. Елементарна. І ще дещо. Так. Головне в цій схемі це не заблоковувати подання світла на наш ніби фоторезистор. Тому що у нас, бачите, схема не працює. Ось так все виглядає. Ну, якщо вам геть таке вже не подобається, то зробіть ось так. Так, так, так. І сюди. Ова. Ось така схема, вона буде у вас працювати. Ось так навіть. Ну, можна навіть от так. Тобто зрозуміло, щоб вона не виглядала якось дико, як яма, в яку впав і вже вибратися не можна. А от так. З вами був GoveR1996. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.